Прекрасна свіжа заява від президента США Дональда Трампа. Заява про те, що він буде розмовляти з Росією мовою сили. Якщо Росія не хоче сідати за стіл переговорів, то е, вона зустріне для початку фінансовий кулак американського президента. Ось що він написав у е, X, е, соцмережі X. Базуючись на тому факті, ну я перекладаю, що Росія е, абсолютно бомбить Україну на полі бою прямо зараз, я е, серйозно розглядаю е, широкого масштабу банківські санкції, санкції і тарифи на Росію до тих пір, проти, поки не е, наступить е, ceasefire, е, припинення вогню і е, фіналь, до фінальних домовленостей е, по е, мирному врегулюванню. До Росії і України сядьте за стіл переговорів прямо зараз, поки не надто пізно. Дякую. Ну, от вам і ілюстрація того, що збирається робити Дональд Трамп. В принципі, всі ж це говорили, що Трамп, він не збирається ні, при, ні під кого прогинатися. Те, що він не збирається прогинатися під нас, під чиїсь там е, хотілки воювати е, до кінця, до останнього українця, бо не хочеться йти на вибори, то так само ж він не збирається прогинатися і під Росію. В нього є мета, яку він задекларував ще задовго до своїх виборів, за, за рік, здається, зупинити нашу війну. Тому що ця війна пожирає американські гроші і не дає американському бізнесу заробляти стільки, скільки він міг би заробляти, ну, в тому числі на контрактах з Росією, якби цієї війни не було. От заради цієї мети він і буде всіх нагинати. Всіх – це не тільки наших, але і Путіна. Як написав народний депутат Олексій Гончаренко у Фейсбуці, в принципі, все те, про що ми з вами говорили останні два дні. Він буде тиснути, щоб досягнути свого. Далі буде цікаво. Ну, справді, що далі, то стає цікавіше. Дай Бог, щоб все е, вийшло так, як ми, українці, сподіваємось.